Що хотів вам ще запропонувати таку річ. Я буду викладати на цьому каналі в формі влогу, так як я худну кожен день буду розповідати, тому що то, що я зараз досягнув, це мінус 70 кг, це фактично як половину шляху, то, що я собі запланував. Тому що з 230 на 160 це з одної сторони дуже добре, але з другої сторони це як фактично половина шляху, тому що 160 це не та вага, яку я очікую і хотів би мати. Тому я буду викладати і надальше вже в формі влогу. Я думаю, що і вам буде це цікаво, можливо, це буде когось мотивувати до дій, тому що фактично сидіти і говорити, що в мене щось не виходить. Я це сидів і робив багато років, а все-таки вирішив змінити своє життя, змінити не тільки, як то кажуть, сісти на дієту чи ще щось, починати очередной раз мучити свій організм, а вирішив все-таки поміняти повністю свій підхід до свого життя і повністю особливо до свого здоров'я, тому що здоров'я це важливіше. А гроші це таке, можна заробити, можна не заробити, а здоров'я, якщо ти втратиш, то втратиш його і не купиш ні за які гроші. Тому давайте йти разом до цілей, будемо писати в коментарях, будемо підтримувати один одного. Так що підписуйтесь на канал, давайте робити це разом. Так що всім пока!